Вітаю. За кожен день зволікань у Конгресі українці платять власною кров'ю. З такими словами Джон Кірбі, радник Білого дому з комунікацій, звернувся до Палати представників із закликом негайно погодити допомогу для України у день, коли Росія здійснила чергову масовану атаку на міста і цивільну інфраструктуру. В ніч на п'ятницю Росія запустила понад сто п'ятдесят ракет і дронів. Українським силам П П О вдалося знищити дев'яносто дві повітряні цілі. У Міністерстві енергетики повідомили, що це найбільша атака на енергетичну мережу від початку війни. Низка світових лідерів, зокрема та посадовців, зокрема президенти Молдови та Литви, закликали допомогти Україні усім, що їй потрібно, включно, за словами литовського президента, із далекобійними ракетами. Білий дім наголосив, сьогоднішня атака лише підкреслює той факт, що Путін не зупиниться у своїй жорстокості. Тому схвалення допомоги у Конгресі критично важливе, аби Білий дім міг продовжити надсилати Україні засоби протиповітряної оборони та іншу необхідну допомогу.
They demonstrate once again the how vital it is that we continue to provide Ukraine with systems and capabilities, tools that they need to protect themselves and their infrastructure.
Вони, атаки, ще раз демонструють, наскільки життєво важливо, щоб ми продовжували надавати Україні системи протиповітряної оборони, ракети-перехоплювачі та засоби, необхідні для захисту їхньої інфраструктури.
Mister Putin's not waiting. He's not sitting on his hands.
Путін не чекає, він не сидить, склавши руки.
He's making lethal use of every single moment available to him, while our own Congress refuses to act.
Він смертельно використовує кожну хвилину, тоді як наш Конгрес відмовляється діяти.
He's not wavering, and neither should we. The House of Representatives must pass the National Security Supplemental as soon as possible so that we can provide Ukraine vital.
Він не вагається, тож і ми не повинні. Палата представників має ухвалити законопроєкт про національну безпеку якомога швидше, щоб ми могли забезпечити Україну цими життєво важливими засобами.
And as we've seen in just the last couple of days, every single day the House delays is another day that the Ukrainians have to pay for
І як ми побачили лише за останні кілька днів, кожен день затримки з боку Палати представників є ще одним днем, коли українцям доводиться платити за це власною кров'ю.
Now, also today, the United States put forward a resolution to the U N Security Council that supported ongoing diplomatic efforts aimed at securing an immediate ceasefire in Gaza as part of a hostage.
Росії не вдалося завдати такої шкоди українській енергоінфраструктурі, як Кремль це планував, переконаний Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. В ефірі брифінгу «Голосу Америки» він поділився своїми оцінками наслідків сьогоднішньої атаки. Якою може бути мета ударів по енергетичній інфраструктурі саме зараз?
Ви знаєте, якою може бути мета, безумовно, там абсолютно видно з того, як ця атака побудована. А хочу вас запевнити, ця атака не є якимось емоційним рішенням хвилини. Цю атаку готували, готували місяці. Дуже видно по тому, коли ви накладаєте перелік атакованих об'єктів і вражених об'єктів, і перш за все атакованих на енергетичну мапу, то ви чітко бачите сценарій, який планувався. Сценарій був дуже Такий потужний і простий. Вони хотіли розвалити українську енергосистему на шматки і добитися повного блекауту, добитися повної каскадної аварії. Це не вдалося зробити саме завдяки тому, що Україна добре готувалася, і тому і завдяки тому, що їхні засоби враження не були достатньо точними. До речі, оце відео, яке обійшло там дуже багато медіа з плотиною Дніпрогесу, це промах. Це однозначно ракета потрапила не туди, куди вона цілила. Ціллю була електротехнічне обладнання, яке знаходиться з іншого боку плотини, десь приблизно в вісімдесяти-ста метрах від того місця, куди влучила ракета.
Вашингтон стежить за розвитком подій під Москвою, де озброєні нападники здійснили масову стрілянину у концертному залі «Крокус Сіті Холл». Місцеві ЗМІ повідомляють про десятки загиблих та понад сто поранених. Представник Білого дому Джон Кірбі назвав повідомлення із Москви жахливими і висловив співчуття родинам жертв. Відповідаючи на питання про те, чи може атака свідчити про нестабільність режиму Путіна, Кірбі сказав, що у Москві і Росії є люди, які виступають проти того, як Путін керує країною, але наразі зарано проводити зв'язок між атакою і потенційними політичними мотивами. сьомого березня посольство США в Москві видало попередження для американських громадян утриматися від масових зібрань, зокрема не відвідувати концерти через загрозу атаки екстремістів. Сьогодні Джон Кірбі повторив це попередження. Без світла, газу та каналізації. Саме так вже майже два роки поспіль живуть мешканці містечка Сіверськ Бахмутського району Донецької області. Офіційне сучасне поселення тут було засновано у тисяча п'ятсот сімдесят першому році, але залишки перших поселень датуються сьомим сторіччям до нашої ери. До повномасштабного вторгнення Росії тут проживало понад дванадцять тисяч осіб. Наразі в місті майже не залишилося вцілілої будівлі. Магазинів нема, продукти та воду привозять волонтери. Про життя в зруйнованому місті за вісім кілометрів від лінії фронту розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Дуже акуратно дивишся на дорогу, наліво, направо, на триста шістдесят градусів. Нас не слухай зовсім.
Містечко Сіверськ Бахмутського району лише у восьми кілометрах від лінії зіткнення. До Великої війни тут жило понад дванадцять тисяч осіб. Наразі залишилось близько восьмисот, каже місцева мешканка сімдесятидвохрічна Тетяна Гуляєва.
А багато людей на цій вулиці залишилось?
Ну, а це до гори одні ми.
У містечку з весни дві тисячі двадцять другого немає води і світла.
Ясно. У мене чоловік цим займається, я тільки відра ходю, схвачую.
Не працює каналізація.
Нічого немає. Колодязь ось напротив, балонний газ, якщо купимо.
Угу. А з ким ви живете? З чоловіком вдвох живете, да?
Чоловік. Да.
З собачками.
Отож, і за собачок і сидимо. От.
Замість світла Тетяна з чоловіком використовують ліхтарики на сонячних панелях, які привезли волонтери. Жінка все життя пропрацювала на заводі «Сіверський доломіт» контролером автоматичного температурного контролю. Загалом у місті до Великої війни працювало понад вісімдесят п'ять підприємств, зокрема хлібоприймальне підприємство, хлібокомбінат, цегляний завод. Тепер тут практично не залишилось вцілілої будівлі. Квартиру Гуляєвих розбомбило ще того року, і подружжя перебралось у літній будинок на околицях міста. Утім, і тут неспокійно ані вдень, ані вночі. Днями ворожий обстріл поцілив у сусідній будинок, каже жінка. Утім, його мешканці давно виїхали.
Воно, ми в хаті були, от нічого такого не чуть було. Не як летіло, зразу я тільки від вікна дійшла, прийшла, сіла, рядом вже так. І вікно летить отак через всю комнату. А потім вже ж вийшла, откуда що, давай дивитися, де воно. Там яма метрів п'ять глибиною страшна. І сразу тут три дома, туди дом. Домів п'ять сразу, і нам кришу знесло тоді. Уже третій раз кришу криємо.
Хто не має криниці, чекає, поки воду у місто привезуть волонтери, каже інша мешканка Сіверська, сімдесятип'ятирічна Валентина Телебинєва.
Дівчатка допомагають, он, бачите.
Попри те, що місто під постійними обстрілами, волонтери привозять воду регулярно.
Вода чиста, питна, можна пити.
А от пенсію цього місяця не привезли, каже Валентина, і пояснює. Тепер по неї треба їхати у Краматорськ за шістдесят кілометрів або Покровськ, що за сто п'ятнадцять кілометрів. За дорогу треба заплатити п'ятсот гривень з людини.
Сказали, що дуже б'ють, їдьте у Покровськ, а Покровськ далеко.
Угу.
Ми самі не знаємо, де він.
Угу. А тут ніяк же ж не можу. Кажуть,
Ну, ми о, о, то, по- получали тут, а тепер сказали ні.
угу.
По воду прийшов і шістдесятисемилітній Олександр. Чоловік вже понад рік живе у підвалі власного будинку на самоті.
Ви місцевий завжди тут жили в Сіверську? З маленького. А хто по професії?
О, у мене професій море.
Ну, якусь назвіть, хто ви були за, за життя.
Ну, більше охранником був.
А діти є, Олександр?
Син погиб.
До власної квартири чоловік навідується, коли нема обстрілів, щоб приготувати їжу.
Ось буржуйка.
Це газ.
Газові балони привозять чи як ви?
Не, за гроші.
За, за гроші? Ну, а хто? Адміністрація чи хто привозить?
Ага, ждіть.
Ждіть, ага.
Адміністрація прийде. Це волонтери, то деньги платимо, а вони в Краматорську заправляються.
Магазини у місті не працюють. Раз на місяць продукти привозять з місцевої адміністрації, кажуть жителі, а частіше приїздять волонтери. Місцева жителька шістдесятирічна Алла встигла взяти лише дві пачки печива, але через це не переймається.
В последнее время начала.
Останнім часом почало боліти серце.
Спасибо. Вот.
Жінка просить у нашої знімальної групи таблетки від серця, каже, через постійні обстріли почало турбувати.
Я живу в квартире. Да, на первом этаже, да, живу в квартире.
Я живу в квартирі на першому поверсі. Воно що там страшно, що там страшно.
Оно что, что там страшно, что там страшно.
Може влетіти що в підвал, що в квартиру.
Оно влететь может в подвал.
Від цього ніхто не застрахований.
Что, стреляли все.
У дві тисячі чотирнадцятому у нас постріляли трішки і все, а потім почалось оце друге пришестя війни.
А потом до двадцать второго, когда началось уже вот это вот, второе пришествие войны этой.
Де вона взялась на нашу голову?
Господи, где она взялась на нашу голову?
Медичну допомогу у місті можна отримати лише під час нерегулярних візитів лікарів, пояснює жінка.
Больница у нас далеко.
Лікарня у нас далеко, півгодини пішки. Лікарня сама не працює. Коли приїжджають іноді лікарі, але туди з усього району приходять, не потрапиш.
Со всего района туда не втолпишься.
шістдесят п'ять відсотків людей, які залишилися у Сіверську, особи літнього віку. У місцевій адміністрації кажуть, що у місті не залишилось дітей. Сіверськ залишається на підконтрольній Україні території, однак місто опинилося у ворожому напівкільці. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Палата представників погодила бюджет Сполучених Штатів і йде на двотижневу перерву, навіть не почавши розгляд законопроекту, де передбачена допомога Україні. А конгресвумен-республіканка Марджорі Тейлор-Грін в останній день роботи законодавців перед перервою подала клопотання про усунення Майка Джонсона із посади спікера через бюджетні питання. Деякі демократи кажуть, готові будуть підтримати спікера, особливо якщо він винесе на голосування допомогу Україні. Що відбувається на Капітолійському пагорбі і що це означає для України? Поговоримо про це із Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, Палата представників іде на перерву без схвалення допомоги Україні. Чи можуть вони повернутися раніше? Чи варто вже орієнтуватися на розгляд цього питання дев'ятого квітня і чого очікувати тоді?
На повернення законодавців раніше розраховувати не варто, тому що протягом тижня як демократи, так і республіканці неодноразово заявляли, що до допомоги Україні перейдуть вже після двотижневої перерви, після дев'ятого квітня. А власне спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що вже після дев'ятого квітня до цього е, перейдуть без жодних зволікань, що саме цим питанням будуть займатися у першому пріоритеті. Він також окреслив кілька варіантів, в якому е, у якому форматі допомога Україні може бути винесена на голосування. Зокрема, йдеться про можливість розділити допомогу гуманітарну та оборонну Україні, також надавати Україні допомогу у борг, у кредит, також можливість залучити законодавство під назвою Ріпо Акт, яке, яке передбачає конфіскацію російських активів та передачу їх на допомогу Києву. Водночас, як альтернативну опцію або варіант, спікер не назвав сенатський законопроект, який вже пройшов голосування в Сенаті і фактично лежить в Палаті представників, і спікер не виносить його на голосування. Своєю чергою демократи, лідери демократів, а також навіть окремі республіканці і навіть лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл закликають спікера винести саме цей сенатський законопроект на голосування, тому що тоді він одразу піде на підпис президента і і набагато швидше надасть допомогу Україні. Пропоную послухати заяви як демократів, так і республіканців.
We continue to make the case, including to
Ми продовжуємо доводити, зокрема спікеру Джонсону, що виклики нацбезпеці необхідно вирішувати в терміновому порядку, і ми не мали би йти на перерву вже цієї п'ятниці без відповіді на потреби наших демократичних союзників.
tomorrow without addressing
Зокрема, це стосується України. Бо є ймовірність, що коли ми повернемося через два з половиною тижні, ситуація в Україні кардинально зміниться, і увесь прогрес, якого український народ мужньо досяг, відбиваючи російську агресію, буде втрачено.
the needs of our Democratic allies, particularly as it relates to, because there's a possibility that we could return in two and a half weeks
Або спікер Джонсон вже цієї п'ятниці винесе на розгляд Палати представників двопартійний законопроект Сенату, або нам доведеться задіяти інші важелі одразу після повернення у квітні.
and the situation in Ukraine has dramatically changed, and all of the progress that the Ukrainian people
Earlier this week,
Раніше цього тижня командувач США у Індо-Тихоокеанському регіоні адмірал Аквіліно закликав Палату представників погодити пакет додаткового фінансування, який вже пройшов Сенат.
Commander of U S Indo-Pacific Command, Admiral Aquino, made the case for passing the supplemental to our House colleagues, saying, any win for Russia
Він сказав, будь-яка перемога Росії є перемогою Китаю, і тому підтримка України також впливає на стримування в Індо-Тихоокеанському регіоні.
is a win for China. And so what we do, quote, supporting the Ukraine problem set also provides a deterrent value in the Indo-Pacific.
Разом із бюджетом уряду США на поточний рік пакет додаткового фінансування є серйозною, терміновою і необхідною інвестицією в американську воєнну міць. І я продовжу закликати Палату представників проголосувати сенатський законопроєкт без подальших зволікань.
Together with full year appropriations, the supplemental is
Катю Гакім Джефрі згадав про інші важелі впливу, і зараз у Палаті представників є дві петиції, аби винести на розгляд фінансування для України в обхід спікера Джонсона. Чи є там просування?
Загалом нагадаю нашим глядачам, що є дві такі петиції, вони стосуються двох законопроєктів. Перший законопроект – це сенатський, який вже пройшов голосування в Сенаті, його підтримує переважна більшість демократів, та інший законопроект, який в Палаті представників створив республіканець Брайан Фіцпатрік. Загалом обидві ці петиції поки що не мають достатньо підписів, щоб винести на голосування допомогу Україні в обхід спікера. І якщо демократична е, петиція їхня демократів рухається швидше, то вони все одно не мають навіть більш навіть е, абсолютної більшості своєї партії, тобто навіть не всі демократи підписали. Щоправда, її вже підписав перший республіканець.
сьогодні. Але загалом, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалася, стверджують, що ці петиції можуть і не стати механізмом, щоб винести допомогу Україні на голосування, але будуть тиском на спікера, щоб той зробив це самостійно. Юлю?
Катю, так виглядає, зважаючи на сьогоднішні новини, що спікерство Майка Джонсона може опинитися під питанням через клопотання конгресвумен Тейлор Грін. Що відбувається із цим і як це може вплинути на схвалення допомоги Україні?
Саме так, Юлю, сьогодні з'явилася інформація, що крайньоправа республіканка Марджорі Тейлор Грін подала клопотання про звільнення спікера. Її причина в тому, що вона невдоволена бюджетом уряду і в тому форматом, в якому його винесли на голосування. Але зазначу, що є окремі демократи, які вже заявляють, що готові врятувати спікера своїми голосами в обмін на те, що він винесе на голосування допомогу Україні. І це може бути також альтернативним важелем впливу на спікера. Але загалом зараз переважна більшість республіканців підтримує спікера і вважає це непотрібним кроком зі сторони республіканки Марджорі Тейлор Грін. Пропоную послухати, що мені сказав сенатор-республіканець.
So certainly I understand Congresswoman Greene's frustration. I share
Я розумію розчарування конгресвумен Грін, і я поділяю це розчарування. Цього року ми витрачаємо сім трильйонів доларів, коли наш дохід становить п'ять трильйонів. Але вибори мають наслідки. Американський народ дав нам ліберальний Білий дім, контроль демократів у Сенаті та дуже невелику перевагу республіканців у Палаті представників. І саме тому ми маємо сьогодні такий бюджет уряду, через умови, в яких ми опинилися. Якщо конгресвумен Грін хоче балотуватися в лідери, вона повинна це зробити. Але поки що я вважаю, що спікер Джонсон робить чудову роботу.
У будь-якому разі до питання ймовірного звільнення спікера Джонсона, а також до допомоги Україні повернуться вже після перерви, після дев'ятого квітня. Але якщо питання звільнення спікера таки буде на порядку денному, то це знову ж таки відтермінує розгляд допомоги Україні.
Катю, дякую тобі дуже. Безумовно, будемо стежити за тим, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі. Будемо говорити про те, що відбувається і як це важливо Україні. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією. Україні потрібні не лише гранати і танки, а і більше солдатів. Про це заявив на безпековому форумі у Києві керівник військового комітету НАТО Роб Бауер. Тему мобілізації цього тижня активно обговорюють західні політики та експерти. Почалося це із заяв сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який, відвідуючи Київ, сказав, що його, мовляв, дивують вікові обмеження для мобілізованих в Україні. Як на це реагують військові аналітики і що кажуть про мобілізацію? Загалом дізнавався Андрій Борис.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем приїхав в Україну вже вп'яте від початку повномасштабного вторгнення Росії. Зустрівся із президентом Зеленським, наголосив на важливості підтримки України і надсилання кращого озброєння, ракет «Атакамс» і винищувачів еф шістнадцять.
Say anything. I just admire what you and your people have been. We're still here.
Та найбільше уваги викликала його заява про мобілізацію в Україні. Американські політики рідко висловлюються на цю тему.
I want the Russians To see a more capable Ukrainian military.
Я хочу, щоб росіяни бачили більш боєздатну українську армію.
I want the Ukrainian people to pass mobilization reform now.
Я хочу, щоб Україна зараз схвалила мобілізаційну реформу.
I talked to uh, National Security Advisor Sullivan before I left, asked him, what can I do to help the administration?
Я розмовляв із радником з національної безпеки Салліваном перед відльотом.
He said, bring up mobilization.
Запитав його, чим я можу допомогти адміністрації.
You need more people in, in the line.
Він сказав, що треба порушити тему закону про мобілізацію, треба залучити більше людей у лави.
And I know it's been tough. I know you've had people fighting since day one. My father was uh, went into the Army Air Corps in World War Two.
Розумію, що у вас там знаходяться люди з першого дня. Мій батько служив в авіаційному армійському корпусі, і коли він був мобілізований у Другу світову війну, це було надовго.
When he enlisted, it was for the duration. Folks need to be taken out of the line. People need to go in.
Але деяких людей потрібно вивести звідти і залучити нових.
So I am hoping there will be movement on the mobilization law soon.
Тож я сподіваюся, що незабаром буде просування щодо закону про мобілізацію.
I hope into the summer and the fall you'll have more troops to fight.
Сподіваюсь, влітку, восени у вас буде більше військ, щоби надсилати їх у бій.
I am hopeful that we will find a way forward on the supplemental this
Чи не найбільше американського сенатора вразило питання у законодавчих змінах щодо зниження віку тих, кого можуть мобілізувати, з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
seventy percent of Republicans in the Senate understand the need to.
Я сподіваюся, що ті, хто може служити в українському війську, приєднаються до нього.
So the bottom line is, I would hope that those eligible to serve in the Ukrainian military would join.
Я не можу повірити, що це всього двадцять сім років.
I can't believe this is twenty-seven. You know, after World War Two, everybody went to the fight for as long as it took.
Після початку Другої світової війни всі йшли на війну, настільки, наскільки було потрібно.
When my dad went in, he had no idea when he was gonna come home.
Коли мій батько приєднався, він не знав, коли повернеться додому.
So you're in a fight for your life.
Ви боретеся за своє виживання?
So you should be serving not at twenty-five or twenty-seven.
Тож ви повинні служити не лише у двадцять п'ять чи двадцять сім років.
На тлі заяв Грема оглядачі та демократи у Сенаті критикують його за голосування проти законопроекту для фінансування України.
That this happened without Iranian involvement is laughable.
Сенатор, який раніше Київ активно підтримував, у лютому не підтримав законопроект, який передбачав шістдесят мільярдів доларів допомоги для України.
Here's what I
Тоді він послався на позицію колишнього президента США Дональда Трампа, вказавши, що президент Трамп категорично налаштований проти цього пакету і вважає, що допомога має бути надана у вигляді позики.
Like this, and I just want to say that I have never seen the Republican Party.
З огляду на це, американський відставний полковник Роберт Гамільтон вважає заяви Грема щодо мобілізації в Україні сумнівними.
Lindsey Graham is not a good faith interlocutor on this topic.
Ліндсі Грем не є щирим посередником по цій темі.
Um, I don't think he's necessarily interested uh, in, in Ukraine maximizing its military capabilities.
Я не думаю, що він особливо зацікавлений у тому, щоб Україна максимізувала свій військовий потенціал. Якби це було так, він би проголосував за законопроект по Україні ще у Сенаті, а він цього не зробив.
If he were, he would have voted for the Ukraine aid bill that passed the Senate, which he voted against.
Я не думаю, що його мотиви співпадають з мотивами українців.
Uh, so that said, uh,
Попри це, Гамільтон згоден, що мобілізація додаткових сил потрібна.
this is an attritional war, right? This is stopped. It, it is, it is devolved into a war of position and attrition.
Це війна на виснаження, і у війні на виснаження для перемоги потрібні три речі: створення оборонних промислових засобів, потрібні люди та політична воля.
And there are three things required to win that kind of war: a defense industrial capacity, manpower, and political will.
На думку американського генерала у відставці Бена Годжеса, для ефективної мобілізації Україна мала б не лише змінити закон, а й дати людям розуміння, що їх чекає в армії.
I think that um, there has to be improvements made to the recruiting system and the training base so that the thousands of Ukrainian men and women who want to serve, uh, but perhaps are reluctant because they're not confident that they're gonna be properly trained, equipped, um, or that they'll just get fed into a meat grinder, or that their family will not be taken care of should they be terribly injured or killed.
Я вважаю, що необхідно покращити систему набору та навчальну базу, щоб тисячі українських чоловіків і жінок, які хочуть служити, але, можливо, не впевнені, що пройдуть належну підготовку, будуть відповідно оснащені або що їх просто кинуть у м'ясорубку. Вони мають бути впевнені, що про їхню сім'ю подбають, якщо їх поранять або вб'ють.
Не менш важливим, на думку Годжеса, є створення відчуття довіри і справедливості у суспільстві.
It's like a boa constrictor that just squeezes you.
Усі мають в рівній мірі вкладатись у перемогу.
The leadership, the president, the defense minister, the leaders in the Rada should speak to the Ukrainian people and say, look, this is, we are all making sacrifices.
Керівництво України, президент, міністр оборони, Рада мають говорити з народом та сказати: дивіться, ми всі жертвуємо, кожен повинен жертвувати.
Everybody has got to sacrifice. This is about the survival of Ukraine.
Це питання виживання України.
It's about the survival of the idea of Ukraine and Ukrainian culture.
Але все це буде погано сприйнято, якщо сини та доньки олігархів, наприклад, багатих людей чи політиків, якимось чином звільнені від служби.
Um, so the civilian leadership has to explain that and, and guarantee that people that come in, that are drafted or that come into the military will be properly trained.
Люди не захочуть відправляти свого сина чи дочку в армію. Тут потрібна абсолютна прозорість з боку еліт та уряду.
Про важливість мобілізації цього тижня говорять і в НАТО. Зокрема, на безпековому форумі у Києві керівник військового комітету Альянсу Роб Бауер заявив, що, на жаль, солдати вмирають і отримують поранення. Питання залучення більшої кількості людей до війська стає ще актуальнішим на тлі посилення мобілізації в самій Росії, кажуть експерти. У Головному управлінні розвідки Міноборони стверджують, що мобілізація в Росії після виборів президента стане більш відкритою. Андрій Борис, Голос Америки.
І насамкінець про спорт, силу духу і благодійність. Щороку в самому серці Антарктики проходить льодовий марафон, один із найважчих марафонів світу. Денис Угрин – перший українець, який його подолав. А ще завдяки забігу він зібрав сто тисяч доларів на карету швидкої допомоги для України. Про повітря у мінус двадцять п'ять, крижану пустелю та збір коштів для України Денис розповів моєму колезі Олексію Коваленку.
Найпівденніший марафон світу у льодяній пустелі. Саме так часто називають антарктичний льодяний марафон. Щороку лише кілька десятків людей з різних куточків світу долають забіг у понад сорок два кілометри у серці льодяного континенту. Цієї зими серед антарктичних марафонців був і українець.
Мені здається, температура була просто тропічна. То було мінус три градуси всього-навсього.
І, але, правда, був дуже сильний вітер. Відповідно, є, такі, є така характеристика, як wind chill, тобто як це відчувається на шкірі. І відчувалося ніби мінус двадцять п'ять.
Денис Угрин, професор дитячої психіатрії лікарні Королеви Марії у Лондоні, родом зі Львова. На льодяному марафоні він представляв Україну і Велику Британію та став першим українцем в історії, хто здолав антарктичний забіг. У загальному підрахунку Денис фінішував одинадцятим, а в його віковій категорії старше сорока п'яти років – другим. Як професійний підкорювач гірських вершин, Денис порівнює марафон з Еверестом, а саму Антарктиду із пустелею.
Звичайний марафон для мене це, ну, ясно, це виклик для будь-якої людини, але все-таки не такого розміру, як, наприклад, Еверест, не співмірний. А от, наприклад, все-таки антарктичний марафон – це річ співмірна. Це не як пустеля, це є пустеля. Це просто пустеля, там нічого немає. Немає тварин, немає рослин, це просто от лід і гори, більше нічого. То люди часто мене запитують, чи там будуть якісь пінгвіни. Ті, хто плутають Арктику з Антарктикою, взагалі ще й про білих ведмедів запитують, що ясно, що там їх не може бути. Марафон біжиться всередині в континенті, а не збоку. Там, де, власне, бувають різні тварини. І там взагалі нічого немає. Там є тільки лід, сніг, гори і вітер.
Марафони замінили Денису гірські вершини, які він підкорював протягом десяти років, а згодом і приєднався до випробування семи вершин – підкорювання найвищих вершин семи частин світу. На заваді йому стали проблеми із зором, які проявились під час підйому на Еверест. Якраз досвід низьких температур і фізичних випробувань у горах і став в нагоді подолання марафонської дистанції всього за кілька сотень кілометрів від Південного полюсу. Дістатись до локації марафона – окреме випробування.
Значить, ти сидиш в Пунта-Аренас і чекаєш на погоду. Бо найбільша проблема полягає в тому, що цей літак має сісти на, на лід, там же, ясно, немає ніякого асфальту, і е, якщо сильний вітер, то літак просто не зможе сісти. І вони чекають, там є метеостанція, яка там пояснює, чи можна, чи не можна. Ти сидиш, чекаєш. І коли, власне, дає добро метеостанція, ти сідаєш на літак і летиш чотири години на цей е, Union Glacier.
Перебування в Пунта-Аренас Денис сприйняв як частину своєї підготовки до льодяного забігу.
Хто любить купатися в холодній воді, я дуже рекомендую. Там є протока Магеллана, і там є такий біленький, дуже чистий пісочок. У ньому можна, власне, там, ну, вона холодна, ясно, вода, але дуже гарна.
В базовому таборі Денис провів кілька ночей. Його вразила організація марафону і зусилля, витрачені організаторами на розчищення льодяної пустелі для забігу. Для марафонців підготували трасу близько десяти кілометрів в один бік, по якій учасники забігу зробили два повних кола. Окремо Денис поцікавився у організаторів марафону про доступ до забігу для учасників з Росії. Таких цього року було двоє.
Я так делікатно запитався в організаторів, чи вони думали, що це доцільно і справедливо, що росіянин біжить.
І вони мені пояснили, що це американці, вони мені пояснили, що вони, власне, теж про це думали, але, наскільки я розумію, є двадцять країн, які мають рівний доступ до Антарктиди, якщо вони там мають постійну станцію. Однією з цих країн є Україна, яка має Вернадську. Ну, ясно, Росія теж там має. Відповідно, теоретично, Антарктида є в тому числі територією Росії, як і інших цих країн. Відповідно, заборонити людині туди полетіти, я, я розумію, є нелегально, не, юридично не, нелегально.
Пригодницькі марафонці та ультраспортсмени завжди шукають наступного великого виклику. Це може бути віддалений марафон у пустелі, високогірний гірський марафон або марафон у джунглях. Проте материкова частина Антарктиди є останнім кордоном, останньою великою пустелею, яку потрібно завоювати.
Саме так описують марафон організатори забігу. Втім, для Дениса, окрім підкорення антарктичної дистанції, була й інша мета – зібрати кошти на потреби України. З початку повномасштабної війни разом із дружиною, друзями і колегами Денис зібрав кошти на закупівлю карет швидких допомог та необхідне медичне обладнання для України. За допомогою забігу вдалося зібрати кошти від понад восьмисот меценатів на закупівлю ще однієї машини швидкої допомоги, яку вже передали на військові потреби у Харківській області.
Все, що ми назбирали з моїми колегами, друзями, пішло на потреби України. Загалом ми зібрали понад сто тисяч доларів.
Далі в планах Дениса марафон у Лімі, Перу та продовження зборів коштів на допомогу Україні. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. На все добре, бережіть себе, па-па.